Всього за 12 хвилин разом зі мною ви розігрієте свій вокальний апарат настільки, що будете звучати вільно, стильно та комфортно. Мене звати Юлія, я засновниця та викладачка вокальної онлайн-школи JVocals. Тож поїхали! І так, першою вправою ми будемо розігрівати разом з вами губи та язик. Це дуже популярна вправа серед співаків, тож поїхали. Називається вона Lip Roll або Р, так? Давайте спробуємо зробити, по-перше, попереджаю, у всіх, у кого не виходить, будь ласка, можете вдихати трішки більше повітря через нос, тобто таким чином. І вам буде набагато легше. Але якщо у вас зовсім не виходить, то просто переключайтеся на р і йдіть усю вправу разом зі мною на р. Тож, поїхали. Я буду чергувати тр і р. Тож, давайте розігріватися. Раз, два, три. Наступна р і р. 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 І останнє у нас буде. І зараз ми будемо з вами спускатися. Я не буду зараз разом з вами співати, я вам буду тільки підказувати, що там буде наступне. Наступне у нас буде тр. Поїхали. Раз, два, три. І р, і тр, і р, і тр, і р, і тр.
І р. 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 Молодці!
JVocals – це місце, де ми навчаємо вас приймати свій голос і допомагаємо людям ставати професійними співаками, навіть тим, кому говорили до цього, що вони не мають ні голосу, ні слуху. Більше 500 задоволених студентів наші учні досягають не тільки чудових результатів, а ще й розвивають впевненість у своїх силах та своєму голосі. Усі наші учні стають частиною закритого вокального ком'юніті, де ви можете знайти підтримку однодумців, цікаві майстер-класи та безкоштовні вокальні онлайн-конкурси з цінними подарунками. Кожен наш викладач – професіонал у своїй справі, а також досвідчений артист. Наші викладачі виступають на сценах України та за кордоном і зараз продовжують виступати, збираючи кошти для України. Ставайте краще разом з нами та записуйтеся на пробне безкоштовне заняття прямо зараз, написавши в інстаграм нашої школи.
А наступною вправою ми спробуємо задіяти ваше м'яке піднебіння для того, щоб вам було трішки легше співати високі нотки і, в принципі, легше співати, якщо у вас є деякі затиски. Давайте спробуємо спочатку зробити так. Sing, sing, і затриматися на м. Sing. Ще раз. Sing. Всі знають слово sing, співати, так? От давайте спробуємо ще раз. Sing. На м. Затрималися, ви можете відчути, як ваше м'яке піднебіння злипається з коренем язика, так? Sing. А тепер ми робимо з цього вправу. Давайте спробуємо заспівати так. Sing, gang, gang, sing, gang, gang, sing, gang, gang. Так? Тобто ви робите sing, gang, gang, не втрачаючи назальності. Ви можете перевірити свою назальність через нос, носовий тест, такий sing, gang, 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 gang. Тобто у вас повинен заходити повітря та звук в нос також. Тобто зараз в дві сторони заходить. Але якщо ви відчуваєте, що у вас sing, ga, ga, і нема нічого, у вас повинно бути, так, щоб вам було зручніше. Давайте спробуємо це зробити зараз разом з вами. Я разом з вами, як завжди, співаю наверх, а зверху вниз ви співаєте самі. Поїхали. Раз, два, три. Sing, gang, gang. І sing, gang, gang. І тримайте м.
Сінг-ганг-ганг. Молодці. І сінг-ганг-ганг. Прекрасно. Сінг-ганг-ганг. Супер. Сінг-ганг-ганг. Тримайтеся. І сінг-ганг-ганг. І сінг-ганг-ганг. І остання нотка. Сінг-ганг-ганг. І тепер ви самі зараз будете співати те саме. Поїхали вниз. Раз, два, три. Пам'ятайте. І. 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 І остання. І. Супер, ви молодці! А наступною вправою ми будемо з вами пробувати втримувати наше положення язика в високому положенні. Так, не в середньому, не в низькому. Давайте спробуємо спочатку зробити ня-ня-ня-ня-ня. Бачите, язик прямо тут, кінчик язика торкається нижніх зубів, тобто він за нижніми зубами. І корінь язика, він отак підійнятий, як у мене зараз. Сінганганганга, як ми робили на сінганга, ня-ня-ня, ня-ня-ня. Бачите? І от ми зараз будемо співати з вами таку саму мелодію, яка була на розпіву до цього, але трішки змінюються у нас голосні, ми зараз будемо розспівувати. Яким чином? І, три голосні І, Е, А. І нам треба їх втримати всі в положенні, тобто язик повинен бути високим, в високому положенні. А якщо у вас виходить таке І, Е, А, це не є правильним наразі, тобто, тому що ми <laughs> зараз розігріваємо язик саме на високе положення, тобто ми трішки його тренуємо втримуватися в високому положенні. Навіщо? Для того, щоб вам було легше співати та комфортніше, звичайно. Тож, поїхали. Раз, два, три. І, Е, А. Супер. Будь ласка, тут зверніть увагу, що у нас йде такий перекат і. Якщо у вас не буде виходити, тоді просто якщо ви зробите і, буде непогано також. Але краще робити оці слайди. Так, давайте спробуємо зараз заспівати разом з вами ще раз. Раз, два, три. І, Молодці, далі. І, е, а. Прекрасно. І, е, а. І далі. І, е, а. Вище. І, е, а. Прекрасно. І, е, а. Супер. І, е, а. І, а. І останній раз вверх. І, а. Супер. Зауважте, будь ласка, що ми відкриваємо з вами тут щелепу також. Тобто намагайтеся співати з вільною щелепою, тому що це буде дискомфортно співати і, е. Тобто ви можете тут зловити затиск. Тож, зараз ви йдете вниз самі на рахунок 3. Раз, два, три. І. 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 І остання. І. Супер! Друзі, це топ розспівування, які я використовую саме для себе, коли я виступаю на сцені, достатньо швидко, щоб розігріти свій голос і щоб у мене одразу все війшло в таку більш назальну позицію, тому що мені там комфортніше співати. Звичайно, я нікому не говорю співати саме так, прям тільки назально і ніяк інакше. Ні, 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 звичайно, ні. Ви повинні співати так, як вам буде комфортно. Якщо вам комфортніше співати середньо або з низькою позицією язика. Якщо ви відчуваєте свій голос більш в низькому діапазоні і намагаєтеся зробити його більш забарвленішим і нижчим, Це все прекрасно. Будь ласка, звучіть, навчайтеся, ставайте кращими разом з нами. Ми запрошуємо вас на безкоштовне пробне заняття. Пишіть, будь ласка, в інстаграм нашої школи, і наш менеджер допоможе вам записатися на пробне безкоштовне заняття. А також всім, хто додивився до кінця, я дарую 5% знижку на будь-який з абонементів. Дайте промокод нижче в коментарях, пишіть нам в інстаграм і будемо раді вас бачити в нашій школі. Всім па-па!